Яка ціна навчання повного курсу? Повний курс в нашій школі це 80 годин теорії, коштує 3 тисячі гривень. Теорія в нас в в онлайні. А вона за розкладом два рази на тиждень по три години. Теорія у нас два місяці. Це максимально розширена теорія. Вона і для того, щоб скласти іспит в сервісному центрі, і для того, щоб у вас було більше знань для того, щоб вам практика краще давалась. Практики у нас 40 реальних годин. Спочатку ви проходите теорію, потім складаєте іспит в сервісному центрі. Після вдало складеного іспиту ви допускаєтесь до практики. Практики у нас 40 реальних годин, а години по 60 хвилин. Це обов'язково. Коштує, 20, коштує 36 30 тисяч, 30 тисяч, тисяч розбивка, розбивка по частинам 12, 12 плюс 12, 12, плюс 12. частини без проблем. А далі а, у вас теорія буде максимально потужна. Наші учні складають теорію з першої спроби відсотків на 90, а, деякі з другої спроби складають. Але ну у нас все відпрацьовано і все дуже дуже, дуже гарно налагоджено з цим. А далі по практиці. Теж потужне навчання. Ми відпрацьовуємо місто, складні моменти міста і а, маршрути сервісного центру. У вас половина годин буде взагалі по маршрутам. Старт у нас від метродарниця, а, старт і закінчення. Можливий старт десь від Харківського. А, з інструкторами можна домовитись і. А, Ну, навчаємо ми просто-напросто на совість. Ми навчаємо так, щоб потім нам було не соромно зустріти вас же на дорозі. Навчаємо ми так, щоб ви не подавили людей. В першу чергу це безпека. Ми навчаємо м так, як хотіли б, щоб їздили інші, тому що Київ їзде. Дуже печально на сьогоднішній день, а дуже багато ліхачей дуже багато не дотримуються взагалі ніяких правил, ні норм а, нічого. Тобто, а, дуже багато самоучок, дуже багато прав продавалось, дуже багато з проданими правами самоучок їзде по місту, котрі не паряться і просто творять, що попало. Вас ми навчимо, щоб ви і самі не вляпались зі своєї вини і щоб ви. А, Могли знайти того, хто вляпається, вріжеться в вас, і об'їхали його, не створивши навіть аварійно. Тобто, щоб ви уникли ДТП, і в якому будете винні ви, і в якому ви будете праві, бо ви повинні уникнути ДТП і їхати так, щоб у вас було максимально безпечно і не було взагалі аварійних ситуацій. Тож звертайтесь, пишіть в приватні.